Хто не полюбляє цвітну капусту, після такого рецепту аж за вухами лящати буде, так буде їсти. Це дуже смачно. Це я вам даю 100% виходить делікатес. Цвітна капуста, таку гарну велику головку цвітної капусти розділяю на суцвіття. Як вода в каструлі закипіла, кидаю чайну ложку солі, кидаю зразу капусту, накриваю кришкою і хай пробулькає 4-5 хвилин, але не довше, бо буде м'яка і не буде вона смачна. Далі швиденько зливаю і як трішки охолола, ось таке більше суцвіття, ще раз розділяю на половинку. І капуста має бути трішки така хрупкувата, не переварюйте її, бо ще ж вона буде запікатись. Для кляру 2 яйця, столова ложка сметани і столова ложка майонезу. З майонезом виходить дуже смачно, обов'язково спробуйте. Але якщо ви не бажаєте додавати, то просто не додавайте. Я просто завжди готую з майонезом, і це смачно. У мене вже домашній закінчився, тому ось такий використовую він. Звичайно, усі спеції за смаком. Я ж додаю сіль, чорний перець. Можна було б додати паприки, я додаю буквально пів чайної ложки куркуми. Ну, звичайно, зубчик часничка. Пару столових ложок борошна, 2-3 столові ложки перемішаю і буду бачити далі. Якщо буде рідкувати, ще трішки додам. Добре це все разом перемішую. Це дуже смачний виходить кляр. Перекидаю нарізану цвітну капусту. У мене ось такі шматочки невеликі. Перекидаю. Духовка вже в мене включена. 180 градусів. Добре нагрівається. Звичайно ж, цю ж капусту можна обсмажити в пательні або в сотейник, трішки ось так олії, добре розігріти і обсмажити. І буде така зверху засмажена, така хрупка шкориночка. Це вже як вам подобається. Я цього разу хочу викласти на деко і запекти. Мене ж слюнка тече. Ох, ось так трішки притрушую сиром і в духовку. І цю капусту неможливо не любити, просто треба її правильно приготувати. Відправляю в духовку, ну, на хвилин 15-20. Так зверху гарно зазолотиться, буде запах, а тут чесничок. Це дуже смачно. Цвітна капуста готова. Ось так вона красиво виглядає, запашна.